Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок шостого лютого, і це тисяча сімдесят дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, ми кожного ранку на OBOZ UA проводимо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо, ну, в першу чергу говоримо, звісно ж, про Кураховський виступ. Російські окупаційні війська намагаються, як і раніше, його зрізати. Їм це не вдається зробити швидкими темпами. дев'яноста танкова дивізія не може повноцінно впоратися з усіма задачами та напрямками, які на неї було покладено. І все це на фоні того, як минулої доби Сили оборони України в районі а, сели, села Надеждинка, а, це напрямок знову Єлизаветівки, а, з якої російські окупаційні війська якраз і намагаються просуватися а, по північному фасу Кураховського виступу, а, Сили оборони України провели успішну контратаку і повернули декілька а, позицій під свій контроль. Тобто російські окупаційні а, війська в даному випадку змушені були відійти. І це, до речі, а, не поодинокі вже випадки, коли Сили оборони України на цій ділянці дійсно чинять не просто а, спротив російським окупантам, переважаючи кількості у росіян на цій ділянці, на цьому плацдармі, Покровсько-Кураховському загально, якщо так говорити, в них а, тотальна кількісна перевага від вісімдесяти до ста тисяч особового складу сконцентровано а, тут, а також сконцентровані сили та засоби одночасно трьох груп військ. Це група військ «Південь», група військ «Центр» та група військ «Схід». Отже, величезна кількість людського ресурсу, але час від часу ми з вами вже чули про те, що Сили оборони України провели успішні контратаки в районі Шевченко, а успішні контратаки в районі Зеленівки. А тепер ми говоримо про Новоєлизаветівку. Тобто російські окупанти не мають там якоїсь легкої прогулянки і ще отримують по зубам і не можуть прискорити, форсувати а, події. І тут дуже цікавий момент. За останні, за останні тижні спостерігається е, дійсно а, зміна е, інтенсивності ведення бойових дій з боку російських окупантів. А вони почали менш ходити в штурми, менш а, наступальних дій відбувається.
А, при цьому втрати все одно а, є. З чим це пов'язано? По-перше, зараз ми а, можемо спостерігати за тим, і я про це неодноразово говорю під час а, своїх відео, а, ми не можемо а, спостерігати за тим, як російські окупанти перейшли з а, великих механізованих колон до, ну, незрозуміло а, чого, що використовується для штурмових дій. Автомобільний транспорт цивільного призначення, тобто Ніви, Жигулі, УАЗики, тобто мотоцикли, о, самокати, врешті-решт, мотобайки. Отже, вони використовують все, що завгодно. Навіть є вже і трактори, які для цього використовуються, і інші чудернацькі е, диво засоби е, пересування. <clears throat> Ті ж самі віслюки, до речі, жарт це чи не жарт, але дійсно в зоні бойових дій у росіян вже з'явилися ще й бойові віслюки. А, отже, все це говорить про а, їх, по-перше, кризу з механізованою компонентою, по-друге, про прагнення їх економити а, в ці, цій компоненті. Тобто не використовувати так часто а, ті ж самі танки, бойові броньовані машини, а, броньовані навіть автомобілі, а, економія, жорстка економія. Це не говорить, що через деякий час вони знову зможуть собі дозволити а, декілька тижнів а, масштабних а, механізованих а, таких штурмів. Цілком можливо, це може статися, коли їм треба буде прорвати нашу оборону на якійсь дуже важливій ділянці. Можливо, навіть під час а, прориву на Покровськ чи на Куп'янськ і так далі, і таке інше. Але зараз переважно діє піхота. І піхота, вона не настільки мобільна, якщо в неї недостатньо механізованої компоненти. І зменшується кількість штурмових дій саме через зменшення мобільності, зменшення вогневого впливу з боку російських окупантів і переорієнтація виключно на піхотну компоненту. Тобто зараз ми говоримо про виснаження, наявне виснаження російських окупаційних військ. І, до речі, Кураховський на, виступ, і е, саме Кураховський напрямок, він був самий активний, найактивніший по використанню механізованої компоненти. Кураховський виступ зараз є показовим у цьому а, питанні. Щодо самого Покровського напрямку, тут у російських окупантів у порівнянні з минулою добою якихось рішучих глобальних просувань не відбулось. Вони продовжують стагнувати по цій лінії боєзіткнення, намагаються час від часу штурмувати основні їх пріоритетні напрямки через Котлине, в напрямку Новодачне, в районі Успенівки і так далі, і таке інше. Але без а, якихось дійсно суттєвих а, результатів. Як я а, учора згадував Велику Новосілку, так тут зараз і відбувається а, процес підготовки по розширенню зони бойових дій з використанням резервів та нових а, підрозділів. А, сама по собі Велика Новосілка не дала якоїсь надвеликої переваги російським окупантам, а перетворилась на пастку. А зараз вони концентрують усю увагу на нуль п'ять нуль десять, тобто на перерізанні цієї логістики. Ну і, звісно ж, на Новосілку та на Новопіль. Вони також привертають свою увагу. Цілком можливо, що активізація подальша буде відбуватися і в напрямку цих населених пунктів. Часів Яр. Часів Яр продовжує тримати оборону, і на сьогодні російські окупаційні війська, хоча і мали просування в районі Часового Яру, але кожен їх штурм, кожні їх дії в межах цього міста – це надвеликі втрати. І, окрім всього іншого, ще й полонені. Ми поповнюємо обмінний фонд регулярно російськими окупантами, і в Часовому Яру також було проведено, ну, декілька таких успішних дій, що дозволили на кілька десятків збільшити наш обмінний фонд за ось останній час. Російські окупаційні війська, знову ж таки, їх ніхто не буде зупиняти. В пріоритетності для командування Часів Яр завжди займав важливе місце, і тому з цими втратами ніхто не буде рахуватися. Але вчора відбувся обмін, і сто п'ятдесят наших військових, наших полонених повернулися додому. І тому навіть я скажу так, активність, активізація російських окупантів не тільки виснажує в зоні бойових дій, а й надає нам можливість поповнювати обмінний фонд і обмінювати наших військовополонених і повертати їх додому. І, звісно ж, не можу не згадати про Лимано-Куп'янську вісь, особливо про Куп'янський напрямок. Справа у тому, що на цьому тижні поставало багато питань, як бути з Дворічною, як бути з плацдармом по правому берегу річки Оскіл, чому його не нейтралізують, і є загроза, що він буде розширюватись. До речі, в районі села Западного це і відбулось. Тобто росіяни роблять ось такий собі плацдарм для подальшого накопичення ресурсу в напрямку на правобережний Куп'янськ. Тобто не про Великий Бурлук йде мова. З цього ми можемо зробити висновок, що для росіян пріоритетним цього плацдарму буде саме подальші а, дії в напрямку на правобережний Куп'янськ. А, але учора з'явилася інформація про те, що російські окупаційні війська отримали ще одну можливість розмістити плацдарм в районі села Тополі. Це також правий берег річки Оскіл, і тут дійсно багато хто на це подивився так депресивно, от поступово віджимають Харківську область, окупанти окуповують. Треба розуміти, що село Тополі знаходиться майже біля кордону з Російською Федерацією. І там досить складна ситуація в питанні того, що ну, це чотири кілометри розміщення цього плацдарму, саме село знаходиться в півтора кілометри від кордону з Російською Федерацією. Це фактично сіра зона, так собі умовно кажучи, і досить складно тут проводити оборонні дії біля самої, самого прикордоння. Але дійсно питання, чому вони вирішили форсувати річку Оскіл, а не почали заходити саме з території Російської Федерації через приміські Тополі. Чому російські окупанти не почали заходити через Кукуївку, Довге на Строївку і так далі і тому подібне. Тобто великий кордон, хоча там це замкнутий трикутник, але вони обрали саме шлях форсування річки. І тут також треба розуміти, це прикордонний район, де досить ускладнено проводити оборонні дії, якщо тільки не мета сковування. Я не думаю, що Сили оборони України просто так дали зайти російським окупантам на цю частину Харківщини, правобережну, по Осколу, якщо тільки не один момент. На те, щоб закривати усі локації, закривати усі позиції, не вистачає відповідно ресурсу. Це та відповідь, яку б не бажано було б чути, не хотілося б її а, чути, але а, її також не треба ну, якось відкрещуватись від неї. З іншого боку, ми бачимо, що і у росіян а, по тій ж самій Дворічній, а, ми бачимо, що в них не такий безмежний потенціал, щоб дуже швидко розширювати зони контролю і накопичувати ударні групи. Ударна група по правому берегу річки Оскіл не накопичується, вона а, там ну, на сьогодні відсутня, там діє Такі собі піхотні підрозділи, штурмові підрозділи, які, в принципі, не мають можливості влаштувати великий похід на Великий Бурлук або великий похід на правобережний Куп'янськ. До цього ще треба дочекатися. Але от якраз по е, Тополям, району Тополь, можна сказати, що а, такі а, висадки по правому берегу для росіян стають, ну скажімо так, а, показово необхідними. Вони хочуть таким чином демонструвати, що вони можуть собі це дозволити, і вони це роблять. Хоча, знову ж таки, виникає питання, а, як довго вони зможуть утримати цей плацдарм, і як швидко їм доведеться повернутися на лівий берег річки Оскіл. І, як і раніше, я а, нагадую, що, в принципі, всі ці плацдарми, які знаходяться за межами а, якоїсь а, перешкоди, річки тієї ж самої, не мають стаціонарного мосту для постійного забезпечення, а вони є проблемними апендіксами. Так, їх можна підтримувати, але на це йде забагато ресурсу, який можна було б сконцентрувати на якомусь іншому напрямку. Ну, наприклад, для удару о, з півночі по лівобережному Куп'янську. Але, але вони цього не роблять. Вони розпорошують свій ресурс, мабуть, ну, скажімо так, е, е, мабуть, тому що хочуть повторити щось схоже на те, що відбувалося в Кринках. Е, коли наш е, плацдарм по лівому берегу е, Дніпра сковував велику групу військ, групу військ Дніпро. І це сковування продовжувалось довгий е, час і дійсно мало відповідний ефект. А, друзі, е, на цьому я хочу всім подякувати, що ви дивилися це відео, а, що вони допомагають такі відео робити вам відповідні висновки з тієї ситуації, що відбувається в зоні бойових дій. А також я нагадую, що для підняття в рейтинзі україномовного сегменту YouTube ви можете а, лайкнути це відео, підтримати його коментарем, натиснути дзвоника, підписатися. І не забувайте, що в коментарях ви також можете ставити мені запитання. Кожної суботи я відповідаю на десять найцікавіших а, запитань від глядачів. Це вже на oboz точка ua традиційно відповіді на запитання глядачів м, по суботам. Ще раз дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!